Вони молоді, амбітні і знають, чого прагнуть у житті. Школярі і студенти, учасники молодіжної ради при Харківському міському голові зібралися в одному просторі на навчальний захід. Ці дівчата та хлопці приміряють на себе ролі депутатів, голів фракцій та постійних комісій і будуть вирішувати спірні питання та приймати рішення, що стосуються розвитку міста. Імітаційна рольова гра «Сесія міської ради» для молоді вже відбувається у Харкові не вперше. Таким чином, молодь на практиці знайомиться з роботою місцевої ради як колегіального органу. Керівником гри був доцент кафедри публічного управління та державної служби Інституту державного управління Харківського університету імені Каразіна Олег Конотопцев.
Отже, вигадана фантастична ситуація, абстрактна рада, в якій двадцять чотири депутати, там чотири фракції, чотири комісії, і у кожного гравця своя роль, рівна кількість по комісіях, по фракціях, і у кожного своє завдання. Просто прийняти рішення. Але комусь треба, щоб воно було прийнято, комусь не треба, і от вони так спробують з'ясувати в результаті засідання, так що воно і як.
Метою симуляційної гри «Сесія міської ради» є підвищення рівня громадянської освіти серед молоді, формування розуміння роботи органів місцевого самоврядування та розвитку навичок ухвалення рішень, командної роботи, ведення переговорів і публічного виступу.
Цей захід ініційований Молодіжною радою при Харківському міському голові. Це захід направлений на те, щоб харківська молодь ощутила себе депутатами, зрозуміла, як працює міськрада, долучилася до роботи Харківської міської ради і щоб вони розуміли, як приймаються рішення, як розробляються рішення, які потім втілюють в життя Харківська міська рада.
Кожен учасник отримав свою роль та завдання, став на деякий час представником певної фракції та комісії. Мета сторін – переконати опонентів і знайти прихильників. Далі проходить обговорення питань в комісіях, а потім у фракціях, де кожен депутат наводить аргументи на підтримку своєї думки. Після обговорення голови комісії та фракцій підсумовують ухвалення рішення і після цього проводиться голосування. Перемагає та сторона, голосів у якої було більше.
В теорії дуже гарно це вивчати, але доки ти не доторкнешся до цього на практиці, ти не зрозумієш, як це все працює. Бо ми вивчали теорію, і я як би не хотіла, я все одно не могла зрозуміти. А зігравши в цю гру, ти безпосередньо розумієш, які процеси відбуваються не ззовні, а саме всередині цієї структури, і краще розумієшся на тому, що відбувається.
Це насправді дуже цікавий досвід. Завдяки цій грі молодь має можливість дізнатися, як взагалі працює міська рада, як приймаються рішення, і не тільки зрозуміти, як вона працює ізнутрі, а також попрактикуватися у публічних виступах, а також у навику перемовин. Тобто цей захід дає дійсно молоді можливість розвиватися і прокачувати себе як майбутнього політика, майбутнього депутата або переговорника.
Мої враження, якщо описувати, вони доволі позитивні, бо дійсно вони справдились. Це дуже енергійно, дуже цікаві люди. Кожен розуміється на своєму питанні, хтось більш в юриспруденції, хтось більш розуміється в економіці. І це покращує якраз взаємодію нашу та відкриває нове ком'юніке.
Завдяки таким заходам учасники набувають практичного досвіду ведення переговорів і роботи в команді, а також мотивує їх до участі у роботі місцевого самоврядування заради розвитку Харкова. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олексій Муравйов, Станіслав Гришко. Харків новини.